Всім привіт-привіт. Хе-хе. Як хотілося сказати, а де я, а на малині? Ні, на малині люди збирають. Я не пам'ятаю вже, яке сьогодні число, за тими роботами заморочилась голова, а я під комбайном. Значить, що? Значить, вичислив я причину, чого я вторік чуть не перекинувся в Новосілках коло церкви з гори. Ну, точніше, я ще вторік вичислив, але аж тепер взявся, як то кажуть, устраняти ту проблему. Значить, проблема в тому, бачите, яка тут система. Оце педалі. Ну, як в комбайні, так і в тракторі дві педалі. Ліве колесо і праве колесо гальмує. І тут на кожне колесо по циліндрику главному. Хоча запитуються вони з одного бачка обидва. І виходить, що один циліндрик потік. Всього-навсього манжетка, отака манжетка, бачите, її згризло. Ну, те, що згризло, ще півбіди, вона має дирочку тут. Ну, не можу зараз показати. Коротше, прямо дирява. От. І я сьогодні об'їздив всі магазини тракторних запчастин, іномарок, навіть до китайських мотоциклів і всяких драндулетів заїжджав. І такої штуки не знайшов, навіть подібної не знайшов такого діаметру. Значить, ото главний, ото бачите, ну такий главний як главний. Простий циліндр. О, така хитра штука тут, бачите. Ще такий клапанок, трошки не така система, як в наших циліндриках. Ну, значить, вихід придумав який. Я зараз глушу того циліндрика, бо вони, я ж кажу, запитуються від одного бачка. І якщо його просто поставити, то буде тормозуха витікати. Я зараз заглушу того циліндрика, ставлю його на місце і надіюся відмолотити на одному колесі, на лівому, на тормозах. Вже буду вважати, що воно тільки одне, не розганятися. А в перспективі, значить, хочу поставити сюди бачок, главний циліндрик, якийсь запорожовський чи москвичовський, який знайду, якийсь такий самий дешевий, самий доступний. Чого не ставлю зараз, бо його не просто поставити. Тут ще проблема штуцери, різьби різні. Прийдеться щось хімічити, якісь робити переходники, коротше, крутити, маслати. А треба вже молотити. Трохи я затягнувся з тим ділом. Вот. Ну і ото так і капає трошки з гідравліки, бачите, чуть-чуть сльозиться. О. Ну, я ще колись наберуся їді і до того дойде. От то все треба мати бажання. Буде бажання, то я знайду, що йому бракує.
Ну от що, всього пошприцював, позмащував все, що знав. Доляв мастила кругом. Значить, що? Ага, осталося ще підтягнути цепи, деякі ослабилися. То на силікончик посадити ті во кришки елеваторів, щоб не пропускали зерна. Що то я ще там думав в ньому зробити? Ага, я ще наконечники рульові думав реставрувати, то буде довго. Я їх, значить, там зніму. Два рази молотком клепану. Надіюсь, цей сезон відходять. Розворушив ножі трошки. Бачите, вже трохи болтаються, розмочив ведешкою, там пошатав їх сюди-туди. Ну що, щоб не попасти на ЧП, вдруг хтось битка зробив, значить, попробую відкрутити зливну пробку на масло з мотора, чи там, не дай Бог, мені хто не цюрнув водички. Всяке може бути. Вот. Ще що, ще бака теж зливну пробочку відкручу, гляну, що там, чи нема ніякої каки. Ну і будемо пробувати заводити і десь на днях будемо молотити. Не знаю, сьогодні субота. Так по погоді на вівторок передають дощ. Було б класно, якби ми змолотили. Якби ми змолотили в неділю, хоча б, ну, ми будемо молотити як? Потрошки. Пару бункерів намолотимо, привезу додому, висиплю на дворі, побачимо, яке воно буде. Ну, воно гарантія буде сире дуже, бо ми не порскаємо гречки. От. От таке от діло. Ага, от бачите, яку модернізацію почав робити, я вже забув. Ото я накупляв трубів, я вже показував. Каналізаційних таких трошки дорожчих, бачите, з такою синьою полоскою. То вже я їх порізав по розмірах. І от отако мені виходить, що треба сотку трубу. Оця відстань. О, від звідси має сховати, пружини маємо сховати. Дуже намотує гречку на мотовило. То катастрофа. Ще там собі то став, почистив, але воно теж задовбує скакати кожен раз чистити. От, цього. То бачите, така система. От, видно? Проти сонця паршиво. Ну я ще якщо зроблю, то ще бачу, болтається труба, то треба ще, я путем експерименту от такі робив прорізи, а вона сама зжимається, та труба, і потім, певне, що, ну, дивився хлопців, то скотчем просто позмотували, але я ще такі взяв ті пластикові хамоти, певне, що і хамотами зв'яжу. От. Ну і поки що все. Поки що все. Може навіть попробую. А ні, сьогодні заводити. Ну, не знаю, побачимо. Може сьогодні ще заведемо.
Не знаю. Як сьогодні півдня пробомкав з тим главним і нічого не знайшов. Абсолютно ніякого толку з мого походу. О, що я їздив, точніше, якого походу. Півдня, кажу, проїздив. Вот, всього. Ну, що там ще вам розказати, показати. Дивіться, яка тут коробка здоровеча. Гляньте, бачите, яка дура. Попробуй таку штуку зняти, бляха-муха. Бачите, яка здорова. Такий ящик. Напевне, кілограм зо 300 ваги. Не дай Бог його знімати. Вот. Що вам ще розказати? Нема що розказувати. Комбайн як комбайн. Залізяк всяких повно, блін, прибамбасів, викрутасів. Ех. Взагалі все елементарне. Більш-менш. Більш-менш. Верхнє решето регулюємо. Вот. Нижнє не бачу, яке там те нижнє, хрен його знає. Запасних решет нема. О. Ну, коротше, отака ситуація. Все, бувайте здоровенькі, буду я щось трошки крутити. Хоча ж ніхрена сьогодні не робив, вже так втомився, що нічого не хочеться. Ну, то таке, хочеться, не хочеться, треба робити, бо таке діло, як сільське господарство, то не то. Не то, що з залізяками. Залізяками класно. От <clears throat> вийшов собі врано на двір, подивився на залізяки, ай зимно, ай мокро, а ну його к єбені матері. Пішов до хати, задер ноги, достав з холодильника плящинку вина чи коньячку, бахнув зо дві стопочки, включив інтернет і ляпота. А тут, а, блін, якщо так зробиш, все, пропаде урожай, люди будуть сміятися. Ну і все таке. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, нам хороших урожаїв, вдалих жнив. Все, буду я крутити далі. О, постирав робу, то вона вже така була засована, вон повісили хлопці, щоб вона сохла, бо я в такій рваній. Народ може сміється з мене, тут капець вона рвана, але такої спеки дуже класно, бо вентиляція хороша. От. О, дивіться, бачите, в мене майбутні збирачі малини, бачите, ростуть діти прямо на малині. Отак має бути. Е? О, дітсадик. А що ви маєте? А? Все, попадете в кіно. Будуть вас всі знати, будуть здоровкатися кругом, де не підете в супермаркети. Ви, о, ми вас бачили в діда Василя на каналі. Ага. <laughs> О, така картинка. Народ збирає. Вже дуже треба покосити міжраддя, але поки що нема коли. До речі, підживки дали толк. Ой-ой, то вже буде довге відео. Якщо хтось щось когось цікавить, пишіть. Чи розпишу, чи зніму окреме відео. Те все, що я врубав, все працює, все файно, все добре.